ОСКАРЖЕННЯ БЕЗДІЯЛЬНОСТІ СЛІДЧОГО ЧИ ПРОКУРОРА. Бувають ситуації, коли ви звернулися із заявою про злочин, але слідчий, дізнавач чи навіть прокурор не вносять відомості до ЄРДР, не проводять необхідних слідчих дій. І фактично справа стоїть на місці. Але варто знати, бездіяльність слідчого, дізнавача чи прокурора – це порушення ваших прав. Відповідно до статті 303 Кримінально-процесуального кодексу України, кожен має право оскаржити бездіяльність слідчого чи прокурора до слідчого судді. Це може стосуватися невнесення відомостей про злочин в ЄРДР, відмови у визнанні вас потерпілим, затягування проведення слідчих дій і будь-яких інших порушень ваших законних прав. Стаття 55 Конституції України гарантує кожному право на судовий захист своїх прав і свобод. Це означає, що ви не повинні миритися із зволіканням чи байдужістю органів розслідування. Якщо у вас виникла така ситуація, наші юристи допоможуть вам підготувати скаргу на бездіяльність, домогтися її розгляду в суді та захистити ваші інтереси на кожному етапі кримінального процесу. Звертайтесь до нашої юридичної компанії на безкоштовну консультацію, де ми розберемо ваше питання та знайдемо його вирішення.